Усім привіт, з вами, як завжди, Redcon. І сьогодні я вам розкажу, як зловити такого монстра, як окунь задирака. Для його лову нам знадобиться блешня з плавників щуки. Для цього нам потрібно зловити п'ять щук масою менше п'ятисот грам. Щуки я ловив на краю озера на живців з маленьким гачком та спінінгом. Зловили п'ять щучок, зробили блешню, ідемо ловити окуня. Окунь клює зранку на протилежному березі. Закидуємо і чекаємо покльовочку. Клюнув він практично під берегом, і ось такого двох з половиною кілограмового монстра нам вдалося зловити. Дякую за перегляд. До зустрічі у новому відео.